Шановні друзі та колеги, я Федотов Кіріл, переможець всеукраїнського конкурсу науково-дослідницьких робіт Малої академії наук та учень одинадцятого класу Предславинської гімназії номер п'ятдесят шість міста Києва. Хочу привітати всіх з великим національним святом – Днем Незалежності України, з днем, про який мріяли мільйони вірних синів і доньок України. Але сьогодні, коли, здавалося б, війна неможлива, наша країна знов повинна виборювати свою незалежність. Я пишаюся всіми героями, які, не шкодуючи свого життя, чистять нашу землю від ворога. Пишаюся сміливими волонтерами, тероборонцями, медиками і всім українським народом. Я знаю, що кожен може бути корисним на своєму місці. Мала академія наук дає нам шанс розвиватися, дає сили і наснагу на втілення самих сміливих проєктів. Я нескінченно вірю в перемогу і в те, що ми, як юні науковці, зможемо зробити свій внесок у відновлення нашої прекрасної країни.